Дана помилка з розряду "у страха великі очі". Буває, стикався з таким, от, не купили люди квартиру, якщо розібратися, там усе добре. Або навпаки, хочуть купити, кажуть, там якась проблема, провірте, а проблеми нема, наприклад, борги, які там віддаєш аванс, завдаток, їх гасять і все в порядку. Або там запутаність з документами тощо, а насправді все у порядку. Тобто така юридична безграмотність, страх заважає купити хороший об'єкт за хорошу ціну з усіма іншими хорошими якостями, але просто хтось там сказав: ти дивися, не купуй цього, бо це ж вони поділили через суд майно, ще судитися будуть. Навпаки, це все добре, вже більше ніхто судитися за це не буде. Тому є сумніви, пам'ятайте, вони можуть бути необґрунтовані.